Бо ключовими критеріями, яким мають відповідати Україна, є копенгагенські критерії. З яких слів починаються копенгагенські критерії? Демократія, верховенство права, свобода слова, свобода людини. Нічого спільного ні з верховенством права, ні з демократією сьогоднішні процеси немає. Пояснити, для чого була потрібна ця атака на єдність, не здатен ніхто. Поки вся країна живе, об'єднавшись, бо єдність є фактором нашої перемоги, і у нас є один ворог – це Путін. Деякі, я не знаю, як їх назвати, чи це є кроти російські, чи це є корисні ідіоти, які в органах влади і в офісі сидять, накручують, атакують.